Так, забігають учасники, зупиняємося, зупиняємося. Все, поки досить, поки досить. Так, молодці. Оп, стоп, оп, стоп, молодець, обережно. Так, окей, ще не всі. Ще не всі, ще чекаємо. До старту ще три з половиною хвилини. Так, ще, ще можна видихнути трошки. Бо поки я бачу, добігли сюди, вже захекались. Ого, скільки вас! Ось скільки набралося. Так, а ну перевірили, шарівки у всіх зав'язані. Молодець! Клас, що в тебе нема шнурків. Бігом! Так. Кого нема шнурків, клас, то вам кого є шнурки, перевірте, що були зав'язані. Окей? Та мені не бігти, але в мене зав'язані. Так, ну що? Готуємось. Що? Старт тут. Так, стоп, ніхто нікуди не біжить. Стоїмо і чекаємо. Добре? У вас до старту ще дві з половиною хвилини. То ще багато. То ще дуже багато. То ще можна п'ять тіктоків подивитися. Так, значить, увага! Ви знаєте, куди вам бігти? Хтось ні, хтось так, дивіться. От того на велику Валік. Валік їздить на велику. Він знає дорогу. Ви біжите двісті п'ятдесят метрів туди, розвертаєтесь і біжите сюди. Фініш у вас ось тут. Ясно? То двісті п'ятдесят плюс двісті п'ятдесят, то п'ятсот буде, то потім. Вам важливо розвернутися там, де розвертається Валік. Навколо фішки оббігати там, де він розвертається. Добре? І фініш це ось ця лінія. Не та, а ця. Під годинником. То бігти треба аж сюди. Добре? Та добре, що в тебе є годинник. І тако, знаєте, без фальшстарту. Коли треба буде бігти, ми будемо давати зворотній відлік. Вмієте рахувати навпаки? Так. От ми будемо рахувати п'ять, чотири, три, два, один, і тоді ви біжите, ясно? Ну от, от і все, і в тебе час пішов, і ти вже програв. Ні, от без такого, добре? Давайте вчитися разом бігти правильно, щоб потім на змаганнях не було у нас всяких фальшстартів.
В будь-якому випадку чекаємо готовності. За планом у нас старт має бути за хвилину, але у нас є технічна служба, яка перевіряє, щоб все було у нас добре, все працювало, і тільки після того, як вони скажуть, що можна бігти, тільки після того ми біжимо. Класний годинник. Молодець. А по ньому дзвонити можна? Клас, вообще. Супер. Ні? Так, ну добре. А ну розкажіть мені, хто тренувався і готувався до цього забігу? Кажеш я, а очі кажуть, що ні. Добре, молодці, взагалі треба тренуватися. А розім'ялися перед забігом? Так, і коліна розім'яли. І ніжки тут внизу розім'яли. І поясницю розім'яли. А тако робили? Серйозно? Та ну ладно. Не вірю. Так, ну що, усі служби готові. По часу у нас залишається п'ятнадцять секунд. Так, не наступаємо на червону лінію. Не заступ... Бачите, там кабеля, вони зчитують ваші датчики. Ну, всі датчики, всі чіповані, всі чіповані. Так, супер. Отже, стартуємо тільки після того, як завершимо зворотній відлік. Добре? П'ять, чотири, три, два, один, го! Вперед, вперед, вперед! Газуй, Валік, газуй! Щось Валік стартував, що то біжать молодші, напевно. Нормально, нормально. Супер, супер. Скоро повернуться, будемо їх зустрічати, хлопці пролетять ту дистанцію як вітер, і будемо їх вже зустрічати на фініші зовсім скоро. Так, далі на старті буде дистанція дівчатка триста метрів.
Ого, ого!
Хто ще не підготовив підйому, будь ласка, можете підійти.
Нічого собі біжуть!
Так, і ми бачимо, що вже повертаються лідери.
Ого, молодцы!
Так, а що там за тренер вийшов на доріжку? Хто зараз буде відстоювати рейтинг? Так. Лідери ми нашому теж рухаємося вперед.
Молодец!
Давай, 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 давай.
Давай! Молодець! Давай, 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 давай!
Хто ж буде у нас першим? Номер сімдесят п'ять, тридцять п'ять.
Тодорський Олександр першим фінішує. Давай, давай, друже, ще, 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 ще. Далі Захасило Тимофій третім.
Санек, давай, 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 Санек!
Коленко Артем.
Пончик, врывайся!
Молодці, молодці, друже, до кінця.
Бегом! Давай, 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 давай!
До кінця, вон там фініш у нас. Давай, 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 ще, ще, молодці. Молодці, супер. Давай, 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 давай.
Анька! Давай, нажимай! Аня! Аня!
Молодці, ще, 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 хлопчики. Давай, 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 друже, ще трішки, до кінця. Молодець. Молодець, давай, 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 давай. Ще один лишився, давай, друже. Молодці, молодці, не справили. Молодець, друже. Давай, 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 давай. Жигульський Тимофій. Молодець. Супер. Клас.